Привіт, малята! Вітаю вас в нашій творчій студії Диво Сонечко. Сьогодні ми з вами зробимо портрет головної в нашій сім'ї людини, нашої матусі. Для роботи нам знадобиться пластилін, гарний папірець, олівець, ножиці, серветка та тарілочка. Спочатку, малята, ми зробимо з вами коло за допомогою нашої тарілочки та олівця. Нам потрібно вирізати це велике коло. А зараз почнемо працювати з пластиліном. Ми візьмемо шматочок білого пластиліна, зробимо з нього кульку та розімнемо його в такий гарненький млинчик. Вкладаємо зверху наше коло з пластиліну і ось таким чином прикріпляємо до паперу. Гарненько притискаємо пальчиками. За допомогою стеку ми можемо зайве відрізати. Зі шматочка пластиліна ми зробимо шийку нашої матусі. Ось так внизу прикладаємо до обличчя. А зараз ми зробимо матусин одяг. Ось такий млинчик прикладаємо біля шийки. Притискаємо до паперу. А зараз, малята, ми зробимо носик. Ми склали ось таку маленький циліндр і прикладаємо його до нашого обличчя. Посередині притискаємо пальчиками. Ось такий носик. Зробимо чорні оченята. Нам потрібні дві чорні кульки. Зверху біля носика ми їх притискаємо.
Ми можемо зробити кульки з помаранчевого кольору. Це будуть наші щічки. Так. І зробимо посмішку нашої матусі. З маленької ковбаски ми зробили посмішку для матусі. Ось тут внизу обличчя ми його приклеїмо. А зараз прикрасимо одяг мами. Ми зробили маленькі кульки червоного кольору та зробимо ось таке гарне намисто біля шийки. А зараз попрацюємо з волоссям. Зробимо жовтого кольору довгі-довгі ковбаски і будемо робити гарну зачіску нашої матусі. Ось таке волосся. Малята, подивіться, я зробила ось такі довгі-довгі смужки червоного кольору для того, щоб прикрасити наш портрет. Ми ось так біля нашої матусі зробимо червоне коло з нашого пластиліну. Притискаємо його до паперу. Ось так. Прикрашаємо наш портрет трішки ось тут. Так, притискаємо, вирівнюємо, щоб зробилось коло. А зараз, подивіться, залишилась ще маленька ковбаска. Ми її поділили навпіл і зараз ми її складемо ось так. І прикрасимо нашу раму зверху ось такими прикрасами.
Ось така цікава робота у нас з'явилася. Матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму і щічки поглажу. Ти знаєш, матуся, як дуже тебе я люблю. І ти мене любиш, хоч я не слухняна, частенько і шкоду роблю. Та ти все пробачиш, мене поцілуєш, і я тебе дуже люблю. Малята, бажаю вам творчих успіхів. До побачення!